Понеділок, 1 грудня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. У Дніпрі зранку пролунав потужний вибух. Моніторингові канали попереджали про балістичну атаку з Таганрогу. В обласній військовій адміністрації повідомили, місто атакували ракетами. Після вибуху в одному з районів видно задимлення. Очевидці повідомляють, що в деяких житлових будинках повибивало вікна, є поранені люди. В мережі вже публікують кадри порятунку. Про наслідки атаки від наших журналістів дивіться в наступних випусках. Також вночі та вранці ворог вдарив безпілотниками по Тернівці Павлоградського району. Виникла пожежа, пошкоджена інфраструктура. А FPV-дронами цілив по прибережних громадах Нікопольщини. Дісталося райцентру Червоногригорівській та Покровській громадах. Понівечена багатоповерхівка, всюди минулося без жертв. І до ситуації в інших областях України. У Херсоні окупанти атакували FPV-дроном маршрутку комунального підприємства під час рейсу, повідомляє очільник МВА Ярослав Шанько. На щастя, люди не постраждали, але транспорт зазнав пошкоджень. Вранці ворожі шахеди атакували і Миколаїв. Внаслідок влучання спалахнула пожежа на даху багатоповерхівки, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Попередньо минулося без загиблих та травмованих. Момент атаки зафільмували місцеві. І двоє людей травмовані внаслідок російської атаки на Чернігівщині. Безпілотниками ворог вдарив по Корюківському та Чернігівському районах. Потрощені інфраструктурний об'єкт, приватні будинки та автівки. Травмованих ушпиталили, медики надають їм всю необхідну допомогу. Загибла дитина, розбите життя батьків та зухвала поведінка обвинувачених, а в справі за 12 місяців жодного результату. Сьогодні рівно рік, як у Дніпрі сталася смертельна ДТП, яку одразу ж охрестили мажорною через її фігурантів. Нагадаємо, 1 грудня 2024-го елітна БМВ на шаленій швидкості протаранила Форд із 5 людьми всередині. Тоді загинула 10-річна дівчинка. Сильно постраждала, але дивом вижили її дядько, тітка та двоє їхніх неповнолітніх дітей. А от водій і пасажир БМВ 19-річний Валерій Олещенко та 17-річний Арсеній Бесонов з місця ДТП втекли. Провину категорично не визнали і шокували громадськість своєю зухвалою поведінкою. Чому батьки загиблої дівчинки переконані, що справу навмисно затягують? Ексклюзивний репортаж нашого Марка Ручки.
Смертельна ДТП, яку охрестили мажорною, бо всю країну шокувала наслідками та зухвалістю обвинувачених.
О, боже, ребенок, мама дорогая, боже, какой ужас, два ребенка, ужас.
Пам'ятаю якийсь Хлопок, удар.
Аварія, яка забрала життя дитини, покалічила долю її батьків та родичів.
Час швидко, ну, швидко минає, але ж для мене все зупинилося. Я й не тут, і не там.
Минув рівно рік. Чому за 12 місяців суд у цій гучній справі не дав жодних результатів?
По моїм відчуттям, ну, це буде довго.
Чи розкаялись обвинувачені і чи є надія на справедливий вирок?
Не визнаю.
В повному обсязі.
Не визнаю в повному обсязі.
Особлива матуся, гарна, розумна, найкраща. Так що ось що я тобі скажу. Ти незамінима.
Мама загиблої в ДТП 10-річної Мілани читає один з останніх листів, які їй присвятила донька. У її світлій дитячій кімнаті за рік по трагедії нічого не змінилось.
15 років ми чекали її. Ну, це був, ну, це янголятко, вправді. Це не то, що це моя дитина. Ну, вона якось дуже спішила жити.
Остання розмова Олени із донькою була майже за годину до страшної миті.
Мамочка, ми вже їдемо. Ну, я кажу, я тебе чекаю, я готувала вечерю.
Мілана тими вихідними гостювала у родичів. 1 грудня поверталась додому до Дніпра з рідним дядьком, його дружиною та двома їхніми доньками. В момент ДТП Олена саме говорила із дружиною брата телефоном.
Я почула, як б'ється стекло. Ну, я кричала: "Алло, алло", ніхто не відповідав.
Ця резонансна смертельна автотроща, через яку загинула дитина, сталася рівно рік тому, 1 грудня. Це те саме місце жахливої аварії на житломасиві Червоний камінь. Близько 20-ї години вечора за умов вимкненого вуличного освітлення елітна БМВ на швидкості буквально протаранила Форд із 5 людьми всередині. 10-річна Мілана загинула на місці, а четверо її родичів дістали тяжкі травми. Обережно, це дуже чутливі і травмуючі кадри. Перші хвилини після аварії. Поранений водій схиляється над вже бездиханною племінницею.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
Алла – дружина Олександра, рідного дядька Мілани. Жінка того злощасного вечора була в машині, сиділа на передньому пасажирському, троє дівчат позаду.
Пам'ятаю якийсь хлопок, удар, я не знаю. Потім я прийшла до тями, я держалась, я не знаю, яким способом я перелетіла через парапет.
В цій аварії Алла і сама ледь вижила. 4 місяці була прикута до ліжка, мала численні забої, переломи кінцівок та тазостегнового суставу, струс мозку.
Я вже прийшла до тями в реанімації після операції. Мені довгенько не говорили, що Міланка загинула.
Новина про цю смертельну автотрощу миттєво набула національних масштабів. В салоні елітної БМВ були двоє молодиків, один з яких на момент скоєння аварії був неповнолітній. В мережі одразу з'явилась інформація, обидва із заможних родин, тож суспільство переймалося, аби смерть дитини не зійшла з рук імовірним винуватцям. Розслідування аварії тривало майже 7 місяців. За офіційною версією слідства, саме Валерій Олещенко, якому тоді було 19 років, був за кермом БМВ. Поліція встановила, швидкість автівки перевищила норму в 4 рази.
Результати ДНК-досліджень: на подушці безпеки водія виявлено біологічні сліди саме повнолітнього фігуранта. Автотехнічне дослідження підтвердило, що зіткнення сталося через грубе порушення швидкісного режиму.
Одразу після аварії і водій, і його пасажир втекли з місця ДТП і навіть не викликали швидку. А вуличні камери зафіксували, як Олещенко із неповнолітнім пасажиром Арсенієм Бессоновим усього за півгодини після автотрощі розгулюють супермаркетом неподалік місця аварії. Згодом у суді Бессонов назве і себе потерпілим у ДТП та пояснить, чому травмованим людям не спромігся навіть викликати медиків.
Мені теж було погано. Я набрав 103, но, получается, у Валерия, водителя, получилось дозвониться быстрее. Также я побачив, що одна з потерпілих вже загинула, та я розумів, що я нічого не зможу зробити.
Бессонов – учасник кількох гучних ДТП. Вперше молодик прославився в серпні 24-го, коли на батьківській БМВ в центрі Дніпра буквально зніс двох жінок на пішохідному переході. Тоді експертиза показала, постраждалі отримали легкі ушкодження і фігурант відбувся лише адмінпротоколом. Проте пізніше з'ясувалось, в збитих жінок травми середньої тяжкості, а це потягнуло за собою ще одну підозру у залишенні без допомоги особи, яка перебуває у небезпечному для життя стані. Згодом молодик став фігурантом ще одного злочину. В супермаркеті разом із батьком вони вкрали продуктів на 10 тисяч гривень.
Я цього вже не пам'ятаю. Були просто черги на касі. В мене не було умислу щось красти. У мене було время, я опаздував і думаю.
У справі крадіжки Бессонов вийшов з-під варти під заставу, а от у справі смертельної ДТП його запобіжний захід – особисте зобов'язання. За рік після аварії слухати справу Арсенія Бессонова, по суті, так і не почали.
Було один раз підготовче засідання, потім була об'явлена перерва, і потім на протязі майже півроку жодного засідання не було. У зв'язку з тим, що Обвинувачений за повідомленням захисників хворів.
Весь цей час не з'являвся на засідання через стан здоров'я, пояснюють адвокати. Утім, яка саме недуга скосила 18-річного обвинуваченого, сам Арсеній не пам'ятає.
Ви обіцяли надати виправдовувальні документи.
Ні, я не брав виписку.
Скажіть, будь ласка, чи є вони?
Я мог. Так, вони є, але я їх з собою не взяв, я можу на наступне засідання.
Де саме ви проходили лікування? Скажіть мені, будь ласка.
В лікарні Мечникова,
Який діагноз у вас був?
чесно, я не пам'ятаю, там він був прописаний в цьому.
А от справу водія 20-річного Валерія Олещенка, по суті, почали розглядати лише місяць тому. Сам Олещенко небагатослівний, утім вже встиг заявити, провину категорично не визнає.
Не визнаю.
В повному обсязі.
Не визнаю в повному обсязі.
Адвокати ж молодика вже кілька разів клопотали у суді проти роботи 11 каналу у залі засідань. Навіть змусили суддю, прокурора, а головне батьків загиблої дівчинки просто в залі суду дивитись наші сюжети про цю резонансну ДТП. Мета – довести, що журналісти необ'єктивні, і зробити процес закритим для телекамер.
Лещенка та 17-річного пасажира Арсенія Бессонова.
Надавши допомогу травмованим і навіть не викликали швидку.
Наразі немає самого кримінального провадження в суді.
Клопотання з представників СМІ ми заперечуємо, щоб їх допускали і вони здійснювали відповідні фото-відеофіксацію.
Суд це клопотання відхилив. Натомість і захисники, і сам водій почали просити пом'якшити йому запобіжний захід та випустити з СІЗО під арешт.
Я не собираюсь никуда скрываться. Я считаю то, что, допустим, застава, либо же тримання домашнім арештом за електронним носієм є нормальним запобіжним заходом.
В цьому питанні суддя залишається непохитною і клопотання відхиляє. Тим часом прокурорка та захист потерпілих щоразу нагадують про сумнівне минуле Олещенка. Тяжкий злочин, в якому обвинувачують молодика, стався в період його випробовувального терміну, який він отримав за крадіжку брендового одягу на суму в понад 140 тисяч гривень. За рік суттєвого прогресу в суді і щодо Олещенка, і щодо Бессонова фактично немає. Потерпілі ж вважають, засідання навмисно затягується.
Звісно, звісно, ми всі розуміємо, що справа затягується. І нам же, звісно, хотілося б, щоб винні були покарані, але ж це не верне нам нашу дочечку.
Донечку, загибель якої рідні ніколи не приймуть. Батько Мілани Роман, діючий військовий на фронті від початку вторгнення. Там і дізнався про смерть дівчинки. Чоловік намагається не пропускати жодного засідання, приїжджає, як відпускає командир, а після суду назад на передову.
Коли він приїжджає, то йому, ну, дуже-дуже боляче, бо все це зв'язано, ну, Як він приїхав, вона зустрічає. Як він уїжджає, ми проважаємо вдвох. Відеозв'язок ми теж вдвох, а зараз цього немає.
І мама, і батько загиблої дівчинки живуть єдиним – вірою в справедливе покарання за загибель їхньої дитини.
Винні повинні бути покарані. Так не може бути. Навколо ще дуже багато, ну, взагалі людей, і зараз такий час болю стільки, і так бездумно, так нахабно.
Якщо ж провину винуватців доведуть у суді, пасажиру Арсенію Бессонову може загрожувати від 2 до 5 років тюрми, водію ж Валерію Олещенко – до 8. Марко Ручка, Денис Елисавенко, Олександр Довгань, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
У Дніпрі викрили схему впливу на рішення ВЛК за 10 тисяч доларів. Працівниця медичної сфери разом із сином продавали військовозобов'язаним висновок про непридатність до служби. Жінка організовувала, а кошти від клієнтів приймав її син. Правоохоронці задокументували передачу грошей і провели обшуки. Обом повідомлено про підозру. Їм може загрожувати до 5 років ув'язнення. А ці зловмисники підпалили ресторани та будинок. У Чернігові викрили криворіжця та двох його спільників, які вчинили серію злочинів на замовлення. До них ретельно готувались, розвідували місцевість, купляли необхідні матеріали та робили коктейлі Молотова й інші запальні суміші. Криворіжця і інших двох фігурантів затримали по гарячих слідах. Їм оголошено про підозру та загрожує до 10 років за ґратами. І до новин спорту. Боксери області здобули медалі на чемпіонаті Європи. Так, криворіжець Артур Кузьменко став переможцем у ваговій категорії до 65 кілограмів, а дніпрянка Вікторія Шкеул виборола бронзу у ваговій категорії до 54 кілограмів. Також спортсменка виконала норматив майстра спорту України міжнародного класу з боксу. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.